Турнірна таблиця.
Давайте.
Турнірна таблиця, вона у нас достатньо цікава, е, особливо, знову ж таки, в переддень, е, ну, ще за два тури до поєдинку «Динамо-Шахтар», тому що може загостритися інтрига практично до... Або закінчитися, правда ж? Або загостритися так, що аж від ножа. Дніпро Зоря, бронзова інтрига. Знову ж таки, я протистояння, тим більше, що ці дві команди посперечаються за вихід в фінал Кубка. Ворскла Олександрія. Подивіться, Олександрія потроху підтюпцем, підтюпцем так підтягується. Боротьба буде ще? Боротьба. Просто що, знаєте, швидше за все, що всі ці команди зіграють в Лізі Європи. Карпати, ну, про Лігу Європи забуваємо. Ну і внизу у нас, знаєте, якби важко щось дивитися. Десь Олімпік трохи був ніби так заявив, що він готовий до чогось, але виявилося, що поки що не готовий. Карпати Говерла, ще одне західне протистояння. Я Сталь Металіст, Чорноморець Шахтар, Зоря Волинь. Цікаво буде матч, до речі, Зоря Волинь, тому що Зоря після таких важких поєдинків. Олександрія Дніпро теж буде дуже цікавий. Володимир Шаран, колишній футболіст Дніпра, йому є що доводити дніпрянам. Ну і Динамо Ворскла — це взагалі краса туру. Я думаю, що от в цьому матчі я хочу вам сказати, що, напевне, е, ну, на цей поєдинок донецький Шахтар поставить дуже багато. Ну, дуже багато.
Последний шанс.
Ну, я навіть хочу сказати, це останній крок до прірви, Олександр Олексійович.
Не, ну пусть ставят, это ж и- и- их право.